Всім привіт! Ви на каналі Slow Life. Нарешті я це говорю. Є декілька новин, в принципі, такі собі. Я не могла трошки. Боже, папужки кричать. Я не могла трошки з ними, як би мовити. Боже, не знаю, як це сказати. З ними погодитися, усвідомити чи щось таке. Ну, коротше. По-перше, я їм своїм ретикам ложила кропиву перший раз. Сьогодні прибирала, сьогодні вже і викинула, коротше, не встигла це все зняти. Ну, обираючи між кропивою, кульбабкою, ну, типу, листочками і подорожником, вони перше, що беруть, це листя кульбаби, друге це подорожник, третє це кропива. Але кропиву теж трошки гризли, але зовсім не дуже. Але кропива, до речі, дуже-дуже сильно пахне в контейнері. От, і я її <laughs> збирала пакетом. На руку, типу, взяла пакет і так збирала, тому що я переживала, що вона мене вжалить. І потім, коли вже прибирала, вона, до речі, ну, я дотронулася до неї, потім така, боже, а потім така, фух, а воно мене не вкололо. Ну, якось я не знаю, що це з кропивою, але якось так. От, зараз я їм поклала це морква і три листочки подорожника. Ще трошки така у нас перестановка вийшла, що, ну, як сказати, перестановка. Для вас це ніяка не перестановка. Тут в мене просто шкафчик, термокилимок поставила. До речі, сьогодні про нього більше дивилася, що він на 110 ватт, вольт. Ну, коротше, мені чат GPT сказав, що він, типу, треба адаптер, тому що він може, типу, замикання зробити. Думаю, боже, господі. Ні, все-таки вони, начебто, для наших розеток, тому що це зроблено в Кореї, начебто. От, але він витримує 220 вольт, ну там навантаження. Ну, коротше, щось таке. Я вже ж запереживала, думаю, капець, оце я купила. І ще я залишаю, якби його так, ну, я рідко його виключаю. Ну, коротше. От, це я дізналася. Потім. Забрала я контейнер. Коротше, це у нас контейнер на 48 літрів. Ну, типу, такий. Я замовляла на 80. І, боже, який він. Я думала, він буде низенький і легенький, але він такий, типу, високий, я б сказала. Ну, не прям високий, но. Ну, ні, не прям високий, він низький, да, але якийсь він прям огромний, величезний, просто. Він капець який величезний. І я покажу, ну, він, до речі, не закривається, бо тут такі, знаєте, типу там зелені такі закльопочки, засуви, чи якось так воно називається. І воно не закривається ще. Ну, коротше, Я так подивилась на нього, думаю, оце да. Оце махіна просто. І, ну, поки вони маленькі, я просто думала, що я говорила в відео, що я буду їх розсаджувати. Але я ж не думала, я чогось не думала, я реально не бачила ніколи таких контейнерів, тому я не знала, що він буде настільки величезним. Хоча в заміри я дивилась, ну, типу, але якось я не уявляла. Ну, знаєте, заміри це одне, а коли приїжджають, це зовсім інше. Ну, в моєму випадку, що візуально так, наче так дивилась на фото одне, а потім приїхала і думаю, ого, контейнер дуже класний, але якщо б там, ну, коротше, вони хай ще в цьому живуть. Якщо я надумаю все-таки їх величезний переселяти, ну, це треба, щоб вони були прям, ну, не знаю. Я просто думала, так, зараз поступово, бо в мене купа думок. Я просто їх думала розсадити зараз через те, щоб вони класніше виросли. Ну, типу, вони були більшими. Але начебто говорять, що вони класно ростуть, коли і вони і вдвох, типу, вони не стресують, бо вони вдвох. Ну, вони звикли вдвох. От, тому якось одного зараз садить у 80, ну, якби це трошки багатько <laughs> літрів на одного. Тому я думаю, можливо, вони трошки підростуть, і якщо мені прям дуже захочеться, я їх посажу в 80. Можливо, це не точно. Зараз у мене там речі лежать мої, там дуже класний <laughs> контейнер для речей, на колесиках він. От. Але, можливо, коли вони будуть уже там 18 сантиметрів, я прям дуже мрію, щоб вони такі були великі. Тобто, ну, вони будуть... Зараз секунду, зараз я принесу метр і з вами поміряю, тому що мені дуже цікаво. І тут я обалдела, тому що по факту, ну, наприклад, даже ракушка буде в них, наприклад, ну, не знаю, хай 15, 18, 18 прям дуже великий, класний. Але якщо враховувати тіло, і коли він витягується, то вони дуже довгі, бачите, ну, вони ще, коли будуть великі, відповідно, вони будуть ще більші, ну, тіло буде більше. І навіть нехай даже буде 20 сантиметрів, коли він виросте, ну, подивіться просто зараз. Це якщо равлик буде повзти, і тобто, ну, мені здається, що це малувато. Типу, він буде повзти, він буде майже на половину контейнера, це один равлик. І то це ж не все тіло, ще хвостик, тобто він, ну, він великий буде. Ну, коротше. <laughs> Коротше, треба буде великий контейнер, я не пожалкувала, що я замовила його. От, ще, до речі, мене на пошті чекають маленькі контейнери, але трохи змінились плани. Я хотіла ще інших равликів. От. Їх поки не буде, бо змінились трохи сімейні плани. І поки я буду займатися тільки цими, тому ті контейнери, в принципі, нехай будуть, хай вони стоять, вони дуже класні, ну, типу, це ніколи не буває зайвим. Ще ціни нанесуться, може, я б хотіла від цих залишити потім. Боже, я так рано, звісно, про це розказую, бо моїм тільки буде скільки? 2 місяці, 25-го, ну, плюс-мінус там, коли, начебто 25-го почався вилуп.
2 місяці тільки буде, 25 травня. Тобто <laughs> до вилупа ще якихось це дуже далеко. От. Ну, але контейнери будуть, нехай стоять вони. Я прям, може, їх і не буду, ну, якось розпечатаю, і хай вони стоять собі. От, це прям дуже класна річ, тому нехай будуть. От, що ще? Це якби всі новини, в принципі, що я говорила про іншого виду, я вже навіть і забронювала, і все, але змінились трохи плани. Я не повідомляла ще, що я, типу, не зможу взяти. От. Бо ще трохи часу мені не, ну, бракує. Але мені прям дуже вони подобаються. Ну, будуть у мене ретики. Ретики. Основне це моя увага на ретиків. От. Вони ростуть великими, класними. Тому вони дуже класні, прям як, знаєте, є за що взятися. В руці будеш їх відчувати. Вони будуть величезні, клас. У них класні батьки. Треба якось розповісти потім, як взагалі в мене з'явились равлики. Ну, коротше, якось так. Цей прям взагалі хрумкає. До речі, зараз. Ви бачите цього малишаріка, у якого з ракушки, пам'ятаєте, я зламала приріст. Ось, в принципі, ось цей зломаний приріст. І ви бачите, сьогодні, от через годину, чи через скільки, сьогодні неділя, да? Рівно тиждень буде, як я зламала прям, ну, приріст. Дивіться. Ось приріст, да, який я зламала. І ось стільки виросло. Я просто не хочу його трогати, тому що він щось там вроді хрумкає. Ну, коротше, відросло, ну я навіть не знаю, ну це більше сантиметра відросло. Ну прям добряче відросло. Якщо вам видно, якщо вам видно. Ну, чесно, я прям в шоці. Тому що, слава Богу, я переживала дуже сильно. В середу будемо з вами мазати маською. От. Тому. Блін, куди ти повзеш? Вони так уже виросли, що я їм цю половину спеціально, типу, ну, я так, бачите, загражую, типу, що в них там вся ця двіжуха. А вони виповзають сюди, вони вже встигли сісти на стінку, тут обмітити територію. Це у нас хто? Це у нас вафелька, да, суфлешки я зламала приріст. Вафелька. Вафелька у нас прям вообще. Ягель, мох, це я сьогодні прибирала у них, я не змінювала, я просто замочила. Ну, так можна робити, якщо він ще в гарному вигляді і, ну, типу, можна ще класти. Ну, ви будете бачити, якщо він не темніє. От, промила просто, в кастрюлю набрала звичайної води з-під крану холодної, замочила, трошки вона постояла, промила і поклала назад. От. До речі, що найцікавіше, в мене є матік, я вам казала, да? Під той 80-літровий контейнер є вже матік. То, мабуть, у мене будуть ретики сидіти Коли виростуть. 80-літровий, тобто на кожна ретіка по 40 літрів. Але це треба зробити буде, не знаю, чесно, коли. Чесно, я не в курсі, коли це робити взагалі. Вони просто зараз маленькі для 80-літрового. А може і ні. Не знаю, чесно, що робити. Можливо, і зараз треба їх пересаджувати. Але вони манюсінькі. Ще зараз піду, після відео піду подивлюся ще раз на той контейнер, подумаю, може пересадити. Але просто зараз, мабуть, сенсу немає, їм тільки 2 місяці, який 80-літровий. Треба пересаджувати вже, коли вони будуть дорослі. Але я переживаю за те, що вони почнуть плодитися. Тобто, коли там у них статеве дозрівання, і вони будуть вдвох сидіти. Треба просто подивитися, коли в них статеве дозрівання, типу, то що вони можуть вже плодитися. От. І, мабуть, перед тим якось постаратися, коли ти повзеш, якось постаратися їх розсадити, і щоб вони ще тоді поросли самі десь там півроку. Тобто, щоб до півтора року вони жили окремо якось, не знаю, як це зробити. Але щоб, ну, коли вже будуть такі величенькі, мабуть, так і треба зробити. Ось от тоді, саме тоді вже їх пересадити. Зараз нема сенсу, бо вони і не плодяться, і, ну, для росту, мені здається, їм більше, ніж вистачає. 50 літрів, їм 2 місяці, ну, тобто... От куди ти повзеш? От куди ти повзеш? Що ти там? Ой-ой-ой-ой. Що ти там хочеш побачити? Так що, друзі, такі справи. Боже, стільки там слизу. Фє, біля моркви на цьому. Вони такі контактні, я їх сьогодні дістала. Поки мила контейнер, на вуса причепилась, поки мила контейнер, вони тягнуться до мене, до води. Я їх, звісно, не купаю, але вони прям відчувають оцю воду і так далі. От у цієї дуже класна ракушка, у цієї уліточки. Бо вона якась така біло... Ну, коротше, ви бачите самі, якась біла прям. Коротше, дуже гарно, більше білого. А в цій більше такого коричневуватого, але теж дуже гарно. Взагалі, альбіносики дуже гарні. Тому якось так. Повзе, повзе. Мені здається, вона загубилася, ні? Давайте їй поможемо пересісти назад кудись, кудись назад. Іди сюди. Іди сюди. Ой, обережненько вже. Контейнер відкритий і прохладненько трошки. І вже так. Ой-ой-ой-ой! Ви не побачили цього. Вона трошки впала.
Але все добре. Бачите, такий, яка ракушка. Скажи, що ти мене тіліпаєш? Яка ракушка, який. Ну, приріст тут, до речі, зараз не видно, але вони кожного дня просто більшають, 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 більшають. Якщо їх ще не чіпаєш, от, до речі, маленьких равликів бажано не чіпати навіть не через те, що поламаєш приріст. Це так і так зрозуміло, бо ракушка дуже тоненька, і тут, ну, тут воно дуже все м'якеньке. А навіть просто не чіпати через те, що як, ну, вони маленькі, о, дихальце видно, що в дихальці? А що в дихальці? А, боже, я думала, дивіться. Зараз я не можу зняти. Боже, як це зняти? Капець, зараз. Так, я хотіла зняти, боже. Що в дихальці, вона закрила дихальце, поки я набризкала руку рукою. Думала, що там морква, але ні, то була її ракушка. Ну, коротше, коли їх не чіпаєш, то вони прям дуже класно ростуть тоді. Це як діти, знаєте, типу вони сплять і вони класно ростуть. І це реально працює, тому що я бувала, що я їх не трогала. Ну, тільки ввечері, наприклад, я їх просто могла підняти мох, їх попшикати, типу, і закриваю, ну, або ягель. От. І потім відкриваю там через 2 дні, наприклад, я їх не. Ну, коротше, десь, ну, я максимум, звичайно, я їх 2 дні десь не бачу, бо мені дуже цікаво, я постійно до них заглядаю, але стараюсь вдень їх не тривожити, щоб вони спали. От, і потім заглядаю і думаю, блін, як ви виросли просто. Так що вони ростуть дуже-дуже швидко. Бачите, щось вона хоче заховатися. Ця, мабуть, ти хрумкаєш? Ти хрумкаєш, скажи, я хрумкаю. Зараз трошки незручно знімати. До речі, більший контейнер буде зручно знімати, да? Але дивимось. Треба прям поставити. Майже поставлю телефон. Клас! От вона прям хрумкає. Да, давай. Вона прям хрумкає. Це у нас суфлешка. Молодець, їй треба підкріплятися. От вона якось відчуває, <laughs> не знаю, то вона нам на сепії сидить, то вона кальцисуміш їсть. Вона відчуває, що їй треба ракушку, мушлю цю скріпляти. Вона їсть. Ну вже, боже, я з цього таку трагедію зробила, наче в неї мушля там щось цей. В неї все добре. Вже тиждень минув. Як бачите, дуже швидко ростуть. Дуже швидко. Я, до речі, ще буде одна розпаковка. Забула про ще одну новину, що я їм замовила В іншому магазинчику. В них, звичайно, є кальцесуміш, але я ще замовила мох, заодно кальцесуміш 300 грамів, щось ще замовила. Вже забула. А, ягель, мабуть. І начебто все, якщо я нічого не плутаю, ну, коротше. То маю ще до них приїхати. Спробую ще ту кальцесуміш. Але що продавці, що склад дуже класно. Тому я не сумніваюсь, в принципі, але хай буде. Хай буде. На цю вони дуже класно їдять. Спитайте, для чого я вирішила заказати іншу і спробувати. <laughs> Не знаю. Чесно. Там просто, до речі, і по цінам нормально в плані кальцесуміші. От, тому що ця, наприклад, вона коштувала 100 гривень за 100 грамів, чи 95 гривень, щось так, а там в іншому 40 гривень за 100 грамів, щось таке. Коротше, ціни трошки менші, начебто я вирішила спробувати, мабуть, через це. От. Мабуть, ну да, через це і через те, що я замовляла мох, і думаю, ну, блін, уже замовляю тут і замовлю тоді і цей кальцесуміш. Ну, коротше, якось так це було. Тому такі справи, друзі. Все. Будемо закривати контейнер, бо вже дуже довго тримаємо. Мені дуже подобається ця перестановочка, тому що я прям стою і їх бачу, і мені це зручно. Я до них там не нахиляюся, нічого. От, трошки пшикаємо. Трошечки пшикаємо. Все, супер. І давайте зустрінемось з вами. Якого це числа? 25-го, да? Виходить сьогодні. Так. Ну, коротше, зустрінемося 25 числа. Поміряємо. До речі, я собі хотіла ще... Да, поміряємо, хотіла сказати, ракушку. Я собі хотіла замовити штангель-циркуль, якийсь там пластмасовий, самий звичайний, жовтенький, але ще не замовила. От, бо я запитувала, чи є доставка Укрпошти, бо там він дешево коштує, а доставка буде коштувати дорожче. Ну, коротше. У нас тут трошки важко знайти. От. Тому що ми живемо зараз в селі, а в СМТ там, коротше, треба їхати туди. Коротше, легше замовити, але просто що я запитала, чи відправляють Укрпоштою. Тому очікую. Хотіла собі замовити штангель-циркуль, самий звичайний, найзвичайнісінький. От. Тому 25-го давайте з вами зустрінемося. А, ще у нас буде розпаковка. Ну, коротше, зустрінемося з вами. Будемо міряти їх. Їм буде 2 місяці. От. Я, до речі, знайшла певну там табличку, як вони ростуть. Ну, саме ретики. Я її прикріплю. От. Думаю, відео прикріплю. І подивимося, наскільки вони правильно ростуть за таблицею росту. От. Тому все, друзі. Всім пока-пока. До наступних відео. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Все. Всім гарного дня або гарної ночі. Всього мирного неба. Пока-пока.